Доброго дня, любі діти! Як ваш настрій? Вітаю вас на занятті «Я пізнаю світ». Сьогодні у нас дуже цікава тема. Але для початку я пропоную вам розглянути фотографії та дізнатися, яка ж сьогоднішня наша тема. Як ви вже здогадались, сьогоднішня наша тема – космос. Космос – це світ за межами нашої планети. Його ще називають Всесвіт. А що ми бачимо на небі вночі? Правильно, зірки. А вдень що на небі? Вірно, сонце. Нумо, відгадайте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, вигляни в віконце. Всім воно життя дає. Променисте, вірно, сонце. А зараз я вам пропоную переглянути відео та дізнатися більше про сонце.
Привіт, друзі! Усі ми любимо ніжитися на сонячних променях, правда ж? Саме ясна погода надихає нас до щоденних справ і додає нам гарного настрою. Чи замислювались ви, що ж це за сліпуче сонце, звідки воно взялось та як воно впливає на людей? Тільки найцікавіші факти про небесне тіло, без якого б не було людства, розповім вам я, Меланія Семів. Отже, сонце – це гігантська зірка, наповнена газами, яка світить уже мільярди років. Уявіть собі, температура на такому космічному курорті майже шість тисяч градусів. Це наймасивніше небесне тіло, в сотні тисяч разів більше за Землю. І, звісно, господар сонячної системи. Я читала, що п'ять мільярдів років тому наша галактика була величезною хмарою пилу та газу. Поступово дрібні частинки почали збиратись у більш щільні хмари.
Тобто майбутні планети. А всередині цього всього зародився величезний згусток космічної матерії – майбутнє сонце. В якусь мить вся ця хмара спалахнула і утворилась зірка. Ну, принаймні так припускають вчені. Відтоді і з'явилось наше сонце. На його поверхні постійно стаються виверження та спалахи гарячої речовини. Сонце походить із родини зірок так званих жовтих карликів, хоча малим його назвати важко. Сонце справді є дуже важливим для життя людей. Це не тільки денне світло, а й енергія, завдяки якій існує повітря та кожна травинка на землі. На щастя, сонце утримує своїм тяжінням нашу планету поруч на однаковій відстані. І тому Земля існує так довго. Уявляєте, кожну секунду сонце випромінює в сто тисяч разів більше енергії, ніж людство виробило за всю свою історію. Сила тяжіння на поверхні цієї зірки в двадцять вісім разів вища, ніж на Землі. Тому якби людина змогла висадитись на розжарену поверхню, то б важила там у двадцять вісім разів більше. Зараз вчені вже багато дізналися про сонце і хочуть використати його унікальну енергію з розумом. Тобто замінити опалення на землі променями. Дуже популярними зараз є сонячні батареї. Також науковці планують використовувати таку природну енергію у всіх галузях промисловості. Але є й не дуже приємні результати досліджень. Вчені кажуть, що сонце прожило вже половину свого існування. Решту життя воно почне старіти, збільшиться у двісті разів і поглине планету Меркурій. Сонце буде поступово вистигати, гаснути та перетвориться на холодну мертву зірку. Але без його тепла з часом згине усе живе на нашій планеті. Почнуть випаровуватись моря й океани, перестанемо існувати і ми. Звучить моторошно, але до цього всього спокійно ще чекати мільйони років.
Давайте узагальнимо. Сонце – це найближча до Землі зірка. Вона нам здається більшою за всі інші зірки, бо вона набагато ближче до них. Але насправді сонце – це звичайна зірка. А зараз я вам пропоную назвати слова, які б описали сонце. Наприклад, сонце, яке воно? Яскраве, жовтогаряче чи жовте, кругле, променисте, гаряче, вогняне. А тепер ваша черга. Дітки, як ви думаєте, коли ми бачимо сонце на небі? Правильно, вдень. А коли ми можемо побачити зорі? Вірно, вночі. А чи знаєте ви, як називаються люди, які літають в космос? Так, це космонавти. А на чому вони літають до космосу? Так, на ракеті. А зараз я вам пропоную змайструвати власну ракету з геометричних фігур.
Для того, щоб побудувати ракету, нам з вами потрібні такі геометричні фігури. Три квадрата, один, два, три. Три трикутника, один, два, три. Та ще два кола, один, два. Почнемо з трикутника. В мене він червоний. Його ми поставимо посерединці листочка. Далі нам потрібні квадрати. По черзі. В мене перший буде жовтий. Далі помаранчевий та третій наступний зелений. Так, чудово. Далі нам, щоб наша ракета гарно трималася, потрібні маленькі трикутники. Один ми ставимо з лівого боку, а інший ставимо з правого. Так, та нам потрібні віконця або ілюмінатори. Ось так в нас вийшло. Чекаю ваші роботи.
Ви великі молодці! Дякую вам за гарну та плідну працю на занятті. До зустрічі!